Тут нас одразу зустрічають великі лобстери, їжаки, устриці, креветки і, звичайно ж, краби. Краби тут дуже популярні в Осаці. Пішли далі. Вагу м'ясо. Це найпопулярніше м'ясо в Японії. Його там по-різному готують, по-різному можна скуштувати. Теж різної якості м'ясо. Дуже його люблю. Обожнюю, коли тобі приносять супчик класний, такий, вже біля тебе він доготовлюється, і ти собі сам готуєш це м'ясо в супчику, як тобі зручно. Он, до речі, тут якийсь навіть якась нагорода за м'ясо, я так розумію, бо на нагороді бик. <laughs> Тут щось вариться, тут всюди щось вариться, щось жариться. Дуже популярна також темпура в Японії. Це коли в такому спеціальному клярі обжарюють.